Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Доброго дня, друзі. Спеціальний ефір на Radio NV дійсно триває. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу півгодини, такий незвичний для мене час. Ну а нагадаю вам, п'ятниця, 9 травня на календарі. Нагадаю також, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо 750 тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва «Веприк». І слугує він для евакуації поранених. Маєте нагоду долучитися донатом, допомогти врятувати життя українських захисників. Посилання на банку знайдете під описом до цього відео. На початку цієї ефірної години будемо говорити про те, як нині складаються відносини між Україною і Сполученими Штатами. Нагадаю, президент Зеленський поговорив телефоном із Трампом. А в цей час у Москві лідер Китаю Сі Цзіньпін ручкався із Путіним, ще й сидів поруч на параді, тому так званому параді. Ну а також проаналізуємо, що означає так зване путінське перемир'я для Російської Федерації, і чи взагалі виконується воно, чи не стало воно фікцією. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить політичний оглядач Леонід Швець. Пане Леоніде, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Розпочнемо все-таки із телефонної розмови президента Зеленського і Трампа. Поговорили вони, привітали ратифікацію Верховною Радою угоду про економічне партнерство. Нагадаю, вчора відбувалося це голосування і таки так сказали народні обранці цьому документу. І Зеленський, і Трамп, здається, розмовою задоволені. Навіть Трамп вже після неї закликав Російську Федерацію до 30-денного припинення вогню. Те, що президент Зеленський ще раніше пропонував. Що між рядків, тобто в паузах між слів, почули у цій розмові ми? Відносини України і Сполучених Штатів покращуються. Обійми Путіна і Сі змусили Трампа по-іншому подивитися на дружбу із Росією.
Це, безумовно, дуже важливий фактор. І ось навіть сама картинка. Ми знаємо, що Трамп людина така проста і вразлива до саме образів. А він, як кажуть люди, які добре його знають, вивчають його біографію багато ж років, кажуть, він не стільки політик, скільки ентертейнер, тобто людина, яка займається розважанням себе та інших. Так, для таких людей образне таке мислення і картинка важливі. Так, і на картинці, на якій Путін поряд з Сі, або Сі поряд з Путіним, я б навіть сказав, що це парад перемоги скоріше Сі, <laughs> аніж Путіна. А так, це має справляти враження, звісно, на Трампа.
До того ж, китайські військові пройшли Красною площу, Червоною площу, Красною, мабуть, що Красною правильно казати, так?
Я кажу красною, тому що це, ну, думали, що про красу, а не про колір, але не знаю.
Так. Ну, інколи так хочеться автоматично перекласти. Тому мені здається, ну і там були заяви щодо того, що Росія з Китаєм мають протистояти оцим імперським планам Вашингтону, ну і так далі. Оце класичні такі риторичні речі, які справляють все ж таки враження. Так? Тобто йдеться про союз. Інша справа, що він там асиметричний, нерівноправний і так далі, ну це вже інша справа. На жаль, ми живемо в світі, коли треба справляти враження на президента Трампа, іншого президента Сполучених Штатів не буде ще довго, а цей працює так. <laughs> Треба тиснути на його якісь слабкі або, ну, чутливі сторони. І мені здається, що це так дійсно спрацювало. До того ж, паралельно з тим, перед тим, звісно, на Трампа мало справити враження. Нам хотілося, щоб це відбулося раніше. Це відбувається, скоріше, пізніше, аніж треба. Але все ж таки справило те, що Путін фактично його динамить.
Угу.
Так, такий вираз, але його і Трамп там в англійському перекладі, це найкраще, що можна сказати, що це саме динамить, тобто обіцяє, а не виконує, тобто тим самим ну, несерйозно, ну, знущається над Трампом. Над Трампом знущатися не можна. Так вважає Трамп. Ну і, звісно, чесно кажучи, так над будь-яким президентом Сполучених Штатів краще це не робити, тому що там все ж таки певні важелі впливу залишаються. І мені здається, що ось це разом, коли там 11 лютого був перший контакт між російсько-американською делегаціями, там щось нібито в Саудівській Аравії проговорювалося, і з тих пір нічого не змінилося, зовсім нічого не змінилося. І ми це бачимо, зміну реакції ми бачимо по риториці, ну, якщо так, окремо від розмови, власне, Трампа і Зеленського, яка дуже важлива, ми зараз до неї повернемося, але треба звернути увагу і на зміну риторики очільників другого плана в Сполучених Штатів.
Угу.
Всі відмітили, що Скотт Бессент, міністр економіки, сказав, що Путін військовий злочинець. Вау, ну це просто дещо, так.
Так, вчора обговорювали цю заяву і дуже дивувалися і дякували Бессенту, що нарешті. Правда, це не він сформулював, замість нього сформулювали інші, а він просто підтвердив, він сказав так.
Це він відповідав на питання.
Угу.
Так. Але ж все ж таки, ну, якось змушений був сказати і, ну, і нормально зайшло, як то кажуть, так?
Угу. Ну, а віце-президент Джей Ді Венс також потішив, тому що сказав, що занадто великі вимоги Російської Федерації під час переговорів щодо регулювання війни в Україні. Також ми не чекали такого від Джей Ді Венса, погодьтеся.
Так. І голова ФБР Патель там теж сказав, що ну, щось там про спільні ворожі плани Китаю, Росії та Ірану. Так нормально їх так об'єднав і теж так висловився щодо того, що треба цьому протистояти. І це все, якщо взяти разом, ну, це дійсно справляє враження того, що нарешті Сполучені Штати, мабуть, вийшли на те розуміння, як мати справу з Росією, яке намагався довести тоді в овальному <laughs> кабінеті 28 лютого президент Зеленський, за що був такий, ну, було намагання його випороти за це. Але справді виявилося, що він правий, що вас Путін буде динаміть.
Угу.
Готуйтеся до цього. Ми з ними з 2014 року маємо справи, дослухайтеся. Тоді Трампу казали, вважалося, що він саме своєю особистістю, це ж я ж не Байден, якщо це ж Путін же ж мене там дуже боїться, ми бачимо, що ну не боїться. І за цей час мало було зроблено для того, щоб Путін боявся Трампа. Ну, може, зараз це почнеться. Хоча, чесно кажучи, ось цієї заяви, з того, що прозвучало, під час, наскільки можна судити, і після телефонної розмови Зеленського з Трампом, все ж таки риторика Трампа все ще така трошки вегетаріанська. Так?
Угу.
Знову, ну, ми сподіваємося, ось 30 днів перемир'я, ну, так дуже хочеться сподіватися. Ну, поки що там погроз таких відвертих немає, хоча там прозвучало, що, ну, там може будуть якісь там. До речі, там на що хочу звернути увагу, може не всі на це звернули увагу, дуже важливо.
Угу.
А що в заяві Трампа є, говориться, що ми разом з європейськими партнерами тоді будемо якісь заходи приймати. Оце, мені здається, дуже важливо і дещо незвично для Трампа, для якого взагалі ось якісь там партнерські, коаліційні, спільні дії, він їх не дуже розуміється, для нього такі двосторонні відносини більш зрозумілі, як для дуже такої людини, скажімо, примітивної в політичному сенсі. Примітивний не завжди неефективний. Інколи примітивність Вона <laughs> сама по собі більш ефективна, ніж складність. На жаль, це так.
Угу.
Але тут ми почули ось це. Мені, чесно кажучи, це просто навіть, як то впало в вуха. Кажуть, впало в око, мені впало це в вуха. І я б на це звернув увагу. І так мені здається, що це дає, ну, якісь... Можна на щось сподіватися.
Угу. Слухайте, ну і поки Трамп знову таки думає, зважає на те, там застосовувати серйозні, ще більш серйозні санкції проти Російської Федерації, поки він дивиться на те, як Путін ручкається із Сі Цзіньпіном, а Сі Цзіньпін ручкається із Путіним, Велика Британія запроваджує санкції проти 100 нафтових танкерів, які є основною частиною так званого тіньового флоту диктатора Путіна. Саме ці судна перевезли вантажів на суму понад 24 мільярди доларів від початку 2024 року. І про ці санкції пише прем'єр британський Кір Стармер. Стармер також зазначає, це найбільший пакет санкцій проти Росії. Ось побачила перед самим ефіром, ділюся з вами, ділюся з нашими слухачами. Звісно, приємна новина для нас, для українців. Ну, а про те, як Путін вміє динамити, <laughs> за вашими словами, українці, на превеликий жаль, добре знають. Хочу з вами окремо поговорити про так зване перемир'я, оголошене Путіним. Воно має тривати 3 дні, із 8 по 10 число включно, так придумав Путін. Нагадаю, президент Зеленський таке перемир'я відсунув, натомість запропонував знову 30-денне припинення вогню. Але, власне, чи виконується зараз оце перемир'я путінське? Тому що вночі в небі над Україною ніби не було зафіксовано дронів і ракет, але військово-повітряні сили України твердять, що запускали керовані бомби по Сумській області росіяни, наприклад, по Сумській області, а Генштаб відзвітував, за першу добу так званого перемир'я на фронті відбулося 154 бойових зіткнення, лише на Покровському напрямку 55. От скажіть, що ви про це перемир'я Путіна в лапках, звісно, думаєте? Це час вже традиційно Росія використовуватиме, аби збирати ракети і стягувати війська?
Ну, а як хтось, чи навіть Зеленський, мабуть, сказав, що це перемир'я це Путіну треба було просто забезпечити, ну, скажімо так, якісь гарантії для тих лідерів, які приїхали до Москви. Тобто це таке технічне перемир'я, яке важливе для Путіна, щоб показати, що, ну, вам тут нічого може не загрожує. І хоча ми бачили, якими там шляхами там добиралися той Вучич до <laughs> Москви і Фіцо, це пов'язано не лише з тим, що частина країн Європи перекрила простір свій повітряний для них, але й з тим, що було небезпечно в зв'язку з тими дроновим навалою, я б сказав, такою безпрецедентною дроновою атакою напередодні.
Угу.
Так, все ж таки наші молодці дуже постаралися показати, що в Росії, яка претендуватиме на те, що вона там перемагає Україну, все дуже небезпечно і значно небезпечніше, ніж на попередніх парадах перемоги. Це, мені здається, дуже важливо. Тобто, де та перемога, якщо ви всього боїтесь? До речі, відмітили, що президія, яка сиділа на Красній площі і це приймала парад, над нею була, ну, раніше зверху їх не прикривали, а тут якась така, ну, я не знаю, чи покрівля така була, ну, не знаю, багато хто на це звернув увагу, може, такі останні, можливість в останній момент захистити від можливих дронів, ну, хто знає. <laughs> Але раніше такого не було.
Угу.
Взагалі президія була закрита, раніше вона була більш відкрита. Тобто реагують, бояться.
Угу.
Ми знаємо про те, що було відключено в багатьох містах, не лише по Москві, було відключено мобільний інтернет.
Угу.
Також для того, щоб запобігти якимось там речам. Ну, тобто страшненько їм, так? І тому мені здається, що це дуже важливо. Таке сприйняття. Тобто ми все ж таки впливаємо на ці речі, намацали слабку сторону російської взагалі системи життя, так? Ми можемо дуже таки просто і задешево паралізувати їх авіаційне сполучення в європейській частині. Абсолютно. Для цього не обов'язково кудись потрапити, <laughs> достатньо запустити, скажімо так. Мені здається, що це
Достатньо, да, достатньо просто сказати. Ми, напевно, з тиждень казали в ефірі, наші гості, вони мають боятися і нехай це роблять, це добре.
так.
Приблизно така була історія.
Абсолютно.
Так.
При цьому ми з вами розуміємо, що як розумні люди, що навряд чи наші щось би там планували вдарити по Красній площі, коли там щось відбувається. Ну ні, це все ж таки скандальні речі. Але ж вони не знають, що ми <laughs> точно вони ж не знають, що ми нічого не запустимо. І тому ось ця паніка. Це знаєте, це вже ми граємо з ними в ті ігри, в які раніше вони грали краще.
Угу.
Так, ця гра на нервах. Це нормально, це вже паритет. <laughs>
Супер. Ну і президент Зеленський назвав те, що відбувалося сьогодні в Москві, парадом цинізму і брехні, а сам російський диктатор виступив із промовою. Особисто я не почула нічого нового. День перемоги – найголовніше свято, росіяни – спадкоємці переможців. Ясно, понятно, знаєте, в такому випадку кажуть, Росія пам'ятає уроки Другої світової, не погодиться зі спотворенням її подій. Ну, виглядає от для мене, наприклад, як давно завчений урок. Це цього хотів Путін, <laughs> я вас хотіла уточнити. Про перемоги звітувати, власне, нічого.
Мені здається, тут важливо, якщо вже там, ну, чесно кажучи, слухати те, що Путін каже, взагалі себе не поважати, але все ж таки, окей, ну, робота.
В мене професійне, ви розумієте, <laughs> так.
Так, на жаль, нам це багато молока за це треба. Так, відмічають те, що він дуже мало казав про СВО. Тобто я думав, що все ж таки він буде пов'язувати більш ув'язувати ту перемогу з цією перемогою.
Угу.
А він так буквально там нібито одним реченням, що ми дуже там поважаємо, віддаємо там шану учасникам СВО. І все практично.
Угу.
Це цікаво, це, мені здається, може для того, щоб не дуже дратувати, власне, свій народ, який дійсно не бачить перемог. Там пройшла якась коробочка цих орденоносців, скажімо так, і все. Тобто СВО все ж таки залишилось десь там на маргінесі. Це дуже цікаво. Може, це пов'язано з тим, що ось перед ефіром я побачив, що Левада-центр нещодавно проводив опитування, і зараз лише 30% росіян кажуть, що непогано б продовжувати війну. А решта хотіла б все ж таки припинення. Ми розуміємо, що відношення Путіна, Кремля взагалі до суспільної думки, вони не дуже її там ну, беруть до уваги, скажімо так.
Не дуже поважають, да, і не дуже зважають на неї, так.
Не поважають абсолютно, <laughs> скажімо так, власне, народ вони не просто не поважають, вони знущаються з нього, вони готові його вбивати десятками, сотнями тисяч. Але все ж таки це дещо неприємно і, ну, брати до уваги це, ну, я думаю, вони беруть це до уваги. І інша справа, що крокодил не ловиться, не растет кокос. Ми не побачили великих якихось досягнень до Дня перемоги, яких вони хотіли. Покровськ стоїть і стоїть нормально, як все інше. Хоча, звісно, ми розуміємо, як важко на фронті. Нема тих перемог. І треба, ну, мабуть, що треба підв'язувати. Але з іншого боку, Путін був би не Путіним, якби він не намагався скористатися ось цією слабіною, яку на початку і досі ще все ж таки проявляє Трамп. Ми повертаємося на початок нашої розмови.
Угу.
Поки що треба вмовляти Трампа бути жорстким до Путіна. Він дуже жорсткий там до канадійців, <laughs> до данців там так далі, да, але не до Путіна. І він оцю всю шпарину він все ж таки хотів більше просунути власних інтересів, там і зняття санкцій, там, і так далі, і так далі. І саме тому він тут стоїть трошечки так на такому роздоріжжі. Або він продовжує, але зможе наразитись на гнів Трампа, якісь там додаткові санкції, і знов його можуть загнати ось цю нору ізгойства, так? Або Все ж таки піти на якісь поступки і так далі, але це означає повну зміну риторики всіх попередніх років і так далі. І знов ж таки тут сам Сі приїжджав до нього все ж таки, хоча там і говорив про мир, але мир як спільну роботу проти Вашингтону. Як тут бути?
Угу.
Цікаво за цим буде подивитися. Часу у Путіна для цього небагато, тому що ми бачимо, знову ж таки, народ не дуже хоче, ресурсів вже не дуже багато, не дуже добрі новини з економічного фронту, довелося вже на початку року коректувати бюджет і там бюджетні показники. Тому ось все ж таки мені здається, що 26-й рік тут буде, ну, певною мірою визначальним.
Угу. Ну що ж, будемо жити, будемо жити і будемо дивитися. І ще ж одна цікава розмова відбулася у Дональда Трампа, тому що він поспілкувався із Мерцом, із новообраним канцлером Німеччини. І це також надзвичайно важливо, тому що зараз ми бачимо, що Трамп починає зважати на Європу, починає більш активно з Європою спілкуватися і починає про що з Європою домовлятися. Тому що на сайті федерального уряду Німеччини йдеться про те, що Трамп і Мерц домовилися про тісну співпрацю, аби покласти край війні в Україні. Ну, тобто про війну в Україні вони також, звісно, говорили. І заявив Трамп, що він буде рішуче підтримувати зусилля Німеччини спільно із Францією, Великою Британією, Польщею і іншими європейськими партнерами по досягненню міцного миру. Так ідеться про це йдеться в прес-релізі. І для мене, наприклад, це дуже хороший знак, тому що якщо шукати логіку в діях Трампа, тут смайлики я ставлю, тут ви все розумієте, тому що це Трамп, але подумати про те, що на початку свого президентства він ніби казав європейцям: прокиньтеся, прокиньтеся, будь ласка, це ваша війна. Почали щось європейці робити, створили коаліцію охочих, дуже активно почали обговорювати допомогу Україні. Тим не менше, закликали Сполучені Штати до того, що ні, не припиняйте допомогу, продовжуйте, а Європа підтягнеться, Європа буде більше допомагати. Ми пам'ятаємо ті зусилля, які докладали президент Франції Макрон і прем'єр Британії для того, щоб говорити з Трампом про Україну, для того, щоб замирити Зеленського і Трампа, для того, щоб не припинялася ця допомога. І от зараз такий новий виток розмов про те, що війна в Україні триває, Україні треба допомагати, Європа готова активно включатися, але Штати ні, не залишайте цю історію. Мені здається, це дуже показово і дуже-дуже-дуже важливо. Дякую вам за коментарі, дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією, пане Леоніде. Леонід Швець, політичний оглядач, говорив зараз зі мною.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.